Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. У середу, 6 лютого, в приміщенні районної державної адміністрації відбулася нарада керівного складу органів управління Калуської районної та міської ланок територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту підприємств, установ організацій щодо результатів роботи у 2012 році та визначення основних завдань на 2013 рік.
В роботі наради взяли участь заступник голови Калуської райдержадміністрації Лоран Засядьвовк, представники управління надзвичайних ситуацій облдержадміністрації та Калуської міської ради, керівники пожежно-рятувальних частин району та інші. Протягом засідання учасники наради підбили підсумки роботи районної та міської ланок цивільного захисту у 2012 році, обговорили проблеми, що виникали минулого року, а також подальші плани функціонування ланок територіальної підсистеми цивільного захисту на 2013 рік. Окрім того, на нараді було обговорено рівень виконання завдань з цивільного захисту населення, упередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також про стан створення та поповнення матеріальних резервів.
На роботу комунальників в Україні не нарікає хіба що ледачий. Ця критика зумовлена як суб'єктивними, так і об'єктивними чинниками. Та мешканці будинку номер 7, що в Калуші на вулиці Малицької, відверто ж звинувачують працівників свого житлового експлуатаційного об'єднання у службовій недбалості, яка призвела до матеріальних і моральних збитків.
5 лютого працівники водотеплосервісу здійснювали реконструкцію обладнання насосної станції другого підйому на вулиці Павлика. Через це на все місто було припинено водопостачання. Саме цього дня сантехніки ЖЕО номер 1 прийшли ремонтувати водостічний стояк у 49-й квартирі будинку номер 7 по вулиці Малицької. Вони замінили частину труби в туалетній кімнаті. Проте якість своєї роботи перевірити не змогли, адже води у мережі ще не було. Зате вранці наступного дня, коли водопостачання на місто відновилося, мешканці відразу кількох квартир цього будинку оцінили роботу сантехніків. За лічені хвилини потужний струмінь води з відремонтованої труби затопив усі кімнати у трьох розташованих одне під одним помешканнях.
Прорвала зранку труба, ту, що вчора сантехніки міняли.
Були в ЖЕКу, в приймальні сказали, що це не їхня вина, що це форс-мажорні обставини, що прийдуть, заварять, але вони не винуваті, ніхто не винуватий. Що в Києві ще не таке ставало, що провалювалися навіть машини під землю, і ніхто не винуватий. Повністю всі коври понамокали, то бетон, лінолеум, то все сушити треба, погода погана, воно нічого не висохне. Меблі, он дитину нема де діти. Сирість там, воно буде сохнути довший час.
Коли почався потоп, люди зателефонували у ЖЕО. Майстри прийшли, подивилися і, за словами мешканців, пішли на обід. Текло години три, поки люди самотужки не перекрили стояк у підвалі. Вони кажуть, що вимагатимуть від ЖЕО компенсації за завдану матеріальну і моральну шкоду.
Мені сусід подзвонив на роботу, сказав, каже, приходи додому, тому що там, каже, все тече, всі стіни. От я прийшла, таке видовище. Калюжа посеред кімнати, меблі всі мокрі. Дитина пішла додому з школи, він не має де сидіти. Він на вулицю йде до сусідів, бо він не має куди зайти. Все навколо, навкруг мокро. Я зараз сама вдома з дитиною, чоловік далеко, і я не знаю, не уявляю, як це буду зараз я <laughs> з тим розбиратися всім. Ну, будемо вимагати від ЖЕКу якоїсь компенсації. Матеріальної, бачите самі, яка матеріальна, <laughs> які збитки, ну і моральної, звичайно, також. Бо це дуже сильно вплинуло на психіку і нашу, і дітей, які це бачать.
Після приїзду на прохання мешканців знімальної групи Калуського міського телебачення у будинку з'явилася і ремонтна бригада, а згодом і майстер ЖЕО номер 1. Присутності журналістів комунальники не вельми зраділи. Свою причетність до аварії категорично заперечили, звинувативши у всьому якісь таємничі форс-мажорні обставини.
Ви мене звати?
А що, не можна?
Ну, не можна.
Хто сказав?
Ну все, я сказав їсти.
Ні, та я звідки знаю, що тут сталося?
А я ж звідки знаю, хто то? Вони прийшли просто самі собі обрізали трубою і все. Як вони знають, що сталося? Хто їх направив сюди?
Я нічого не буду.
Ну як нічого не говорити?
Форс-мажорні обставини.
Як що мажорні обставини? Жіночко, ви розумієте, хто буде відшкодовувати оце все?
ЖЕК відшкодує, що там відшкодувати?
Як що відшкодовувати? Діти маленькі, все затопило, все відпадає. Що ви, як відшкодовувати?
У минулому 2012 році в нашому місті побільшало народжень, але поменшало шлюбів, в тому числі і з іноземцями. За словами начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Калуші Ірини Очкур, ймовірно, причиною зменшення кількості одружень міг бути високосний рік. Тож про підсумки роботи відділу РАЦ за рік, що минув, далі у сюжеті.
Рік, що минув, був надзвичайно щедрим на народжуваність в нашому місті. Саме в 2012 році народилося більше немовлят, ніж в попередніх роках. А загалом, як розповіла в інтерв'ю начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Калушу Калуського міськрайонного управління юстиції Ірина Очкур, в минулому році відділ ДРАЦ склав 1986 актових записів цивільного стану громадян.
Підведено підсумки роботи відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Калушу за 2012 рік. У 2012 році зареєстровано 752 народження дітей. У 2011 році їх було менше – 720. Побільшала і кількість смертей у місті Калуші. Зареєстровано 689 смертей, в тому числі 4 у віці до 1 року. У 2011 році було 640 смертей.
Дітей в минулому році народилося більше, а от шлюбів поменшало, в тому числі і з іноземцями. Пояснення цього, за словами працівників ДРАЦСу, міг бути високосний рік.
Поменшала кількість реєстрації шлюбів. У 2012 році зареєстровано 449 одружень, у 2011 – 594, що на 145 більше. Ну, можливо, пов'яжемо це з тим, що це був високосний рік. Зареєстровано у нас 17 шлюбів з громадянами іноземних держав. У 2011 році таких шлюбів було 20. Ну, це традиційно громадяни Російської Федерації, Польщі, Молдови, Грузії, Казахстану, Ізраїль достатньо часто, громадяни Іспанії, Німеччини, Великобританії. У 2012 році ми реєстрували шлюб з громадянами Киргизстану, Туркменістану і Кіпру. Це те, що у нас часто не буває.
Одруження і народження дитини – це одні з найприємніших подій у житті кожної людини. Інколи батьки, у яких появилося довгоочікуване маля, забувають вчасно зареєструвати його народження, за що потім можуть заплатити штраф.
Сімейним кодексом України чітко визначений термін, на протязі якого батьки зобов'язані зареєструвати народження дитинки. Це місячний термін. У випадку, коли батьки не дотримуються цього місячного терміну, вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, до накладення штрафних санкцій у розмірі від 17 до 51 гривні. Звичайно, є випадки, коли мама або дитинка перебуває у закладах охорони здоров'я, в лікарнях з важким післяпологовим станом або з важким станом дитинки, то це є підставою для звільнення від накладення такого адміністративного правопорушення, штрафних санкцій. Хочеться сказати, що в 2012 році батьки у нас стали чимніші, коли невчасно зареєстровано лише 11 народжень дітей, про що складені протоколи про адміністративне правопорушення. У 2011 році таких батьків було вдвічі більше.
Як повідомила начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Калушу Ірина Очкур, нещодавно у Надвірнянській районній державній адміністрації відбулась виїзна колегія Головного управління юстиції в Івано-Франківській області. Після колегії було урочисто відкрито після капітального ремонту приміщення відділу ДРАЦСу у Надвірній, яке, за словами Ірини Григорівни, відповідає усім сучасним вимогам.
Калуський відділ ДРАЦСу вже давно потребує капітального ремонту, та, на жаль, чомусь міська влада не сприяє вирішенню цього питання. Працівники відділу надіються на розуміння міської мерії і вірять, що ремонт все-таки відбудеться і їхнє приміщення буде не гіршим від Надвірнянського.
7 лютого у приміщення міської бібліотеки філії для дітей номер 2, що на вулиці Пушкіна, було організовано поетичну годину під назвою «Калинова поезія Василя Олійника». Творчий захід приурочено до 65-літнього ювілея поета і журналіста нашого краянина.
Святково і людно було 7 лютого у приміщенні міської бібліотеки філії для дітей номер 2. Тут зібралися ті, хто цінує і любить поетичне слово, хто по-справжньому закоханий у духовний світ письменницького творіння. А винуватцем свята став поет і журналіст Василь Олійник, якому напередодні виповнилося 65 років. Уродженець Сівки Калуської, він почав писати вірші ще у шкільному віці. Після закінчення восьмирічки і ПТУ працював на будівництві Калуського хіміко-металургійного комбінату. Потім, переїхавши до Болехова, на меблевому комбінаті. Навчався на факультеті журналістики Львівського університету імені Івана Франка. Багато років віддав роботі у газетах «Червона долина», «Громадський голос» і «Свіча», що в долині. Член Національної спілки письменників України з 1994 року. Перу Василя Олійника належать поетичні збірки «Стремено», «Гармонія площин», «Толока», «Княгиня», «Крижма» та «Понад шляхами сивими». Наш земляк – один із засновників і організаторів щорічного свята ліричної франкової поезії у Лолині. Співупорядник книги літераторів Долинщини «Антологія краю» та упорядник літературно-художнього альманаху «Столиця франкового серця». На творчу зустріч із Василем Олійником прийшли його калуські колеги – поети і літератори Іван Павліха, Петро Шевчук, Ростислав Михайловський, Оксана Тибишевська, Іван Ткачик, Микола Когут. Усі вони не шкодували добрих слів на адресу ювіляра.
Хоч сонце вже твоє пішло з полудня. 65 років, так? Та ще таке, мов вийшло у зеніт, подивіться. І в сівку калуську крилатить хід, в якій натхнення невичерпна студня. З'явився ти у лютому на світ, тому й слова твої звучать, як лютня. Поезія в них справжня, самобутня, така ж хвилююча, мов первоцвіт. Стежки Франкові, Лолин смерековий, для тебе гейби перша я любов. Ти, кажуть, там як свій, як рідна кров. Радій, Василю, і будь завжди здоровий, і най твоя ще пісня не одна Понад шляхами сивими луна.
Мені дуже колись сподобався вірш, ну то вже написаний в зрілому віці Василем Олійником. І я не в 30, далеко не в 30. І я собі подумала, я би чисто хотіла бути на місці тієї жінки. Я вам прочитаю цей вірш.
Ну-ну-ну.
Та жінка, яку я люблю, від мене далеко-далеко. Я Бога за неї молю, бо знаю, тій жінці нелегко, чи снігом дошкульно мете, чи квіти сміються весняні. Я вірю, в надії мене виглядають очі кохані. Прилину, примчу, прилечу, нежданно увірвуся до хати, і радості повен і плачу, я буду її цілувати. Блакиттю засвітиться день, про щось нашумлять нам алеї, і більше ніколи й ніде я вже не поїду від неї. То хіба що 65?
Захоплено слухали присутні і самого гостя з долини. Василь Олійник цікаво розповів про свій життєвий шлях, про джерела і грані літературно-поетичної творчості. У зорганізованому Калуською міською централізованою бібліотечною системою заході взяли участь завідувачі міських бібліотек та дев'ятикласники загальноосвітньої школи номер 10.
Підсумкова виставка гуртка «Макраме» Центру художньої творчості дітей, юнацтва, молоді відкрилася у виставковій залі нашого міста. Вперше на огляд публіки презентували свої роботи виключно вихованці Світлани Васильєвої, цьогорічного лауреата педагогічної премії імені Константини Малицької.
Вихованці Світлани Васильєвої на своєму рахунку уже мають 10 перемог на всеукраїнському рівні та більше 100 на обласному. Отже, напрацювань для персональної виставки уже назбиралося. Експозицію розгорнули у рамках атестації керівника гуртка. Свої вироби технікою макраме представили вихованці усіх вікових категорій.
В основному це вироби ужиткового мистецтва, косметички, шкатулки, вазочки. Але серед цих робіт можна і побачити вироби тематичні. Це великодня тематика і різдвяна тематика. Це у нас така специфіка роботи, що ми приймаємо на протязі року участь у виставках всеукраїнського і обласного значення, і нам задають тему. І згідно того ми виконуємо ці роботи, тому багато експонатів тут представлених, власне, тематичних.
Тут можна побачити речі з новорічно-різдвяною тематикою – картини, вертепи, ангелик, Дід Мороз і Снігурка, сніговик, ялинка, новорічна листівка, цікава і дотична до теми композиція в очікуванні свята. Крім різних декоративних прикрас, багато оригінальних виробів ужиткових – футляри для телефонів, косметички, вази, пояси, шкатулки, подарункові мішечки, підсвічники, сумки, клатчі і гаманці.
Вабить око робота з красномовною назвою «Мамина ласка». Виявляється, на виготовлення деяких косметичок може піти місяць.
Я її виготовляла десь порядка місяця, напевно. Ну так, десь 3 тижні на цю роботу пішло. Вона виконана в техніці макраме. Тут задіяні репсові вузлики, горизонтальні і вертикальні. Найскладніше – це, власне, опанувати оцю техніку. Якщо вже ти її опанував, це вже не стоїть ніякої складності її виконати. Головне просто навчитися от робити самі основні вузли і мати, звичайно, натхнення, мати бажання виконувати цю роботу.
Я цим мистецтвом вже займаюся 3 роки. Мені дуже подобається макраме. Я збираюсь надалі на нього ходити. Мені дуже подобається плести, і я люблю цю техніку.
Навідалася на відкриття виставки і вихованка Світлани Васильєвої, яка займалася в гуртку ще 20 років тому.
Я займалася в цьому гуртку дуже давно, понад 20 років тому. І хочу сказати, що дотепер пам'ятаю ті уроки, які проводить Світлана Миколаївна, і вона пам'ятає кожного свого гуртківця, не те, що в обличчя, а на ім'я і прізвище. Хочу подякувати дуже Світлані Миколаївні за її турботу, за її відданість роботі, тому що цю любов вона передає кожній дитині, і кожна дитина в серці несе свою любов до мистецтва, до прекрасного. Всі вироби, які створюються за допомогою Світлани Миколаївни, просякнуті любов'ю, теплом, добротою.
Світлана Васильєва щиро подякувала спонсорові, який протягом 5 років виділяє нитки з килимової фабрики, і завдяки цьому діти мають змогу займатися макраме без вкладання власних коштів. Отже, усі охочі можуть поглянути на дитячі творіння до 28 лютого. Саме до цього дня триватиме експозиція.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!